Місцеві можуть спати спокійно. На Прикарпатті запрацювала ще одна добровільна пожежна команда. Відкрили її у селі Прутівка Снятинської громади. Боронитимуть спокій односельчан з десяток добровольців. Серед них і Богдан Грицай. Каже, ідея створити команду виникла, коли біда постукалася в двері до його друга, а згодом і до нього самого.
Згорів мій будинок повністю, все моє майно. І тоді я вирішив, щоб машину, нам би бажано би була машина, би швидше приїжджала і гасила. Тому що люди у нас і так збігаються всі на... А як буде ще підвозка води, буде ще пожежна, то це буде дуже багато значення для села.
Команду забезпечили всім необхідним, що може знадобитися під час чергувань – авто, спорядження та захисні костюми. Крім того, допомагатимуть хлопцям у цій нелегкій справі і професійні рятувальники.
Головним управлінням передано пожежний автомобіль, переданий комплект захисного одягу, а також апарати захисту. Також надана методична допомога щодо навчання і самої організації роботи даного підрозділу. Даний підрозділ буде залучатися до ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій на території двох територіальних громад.
Підтримали новоспечених пожежників і місцеві аграрії, які знайшли приміщення, зробили ремонт та провели опалення. Обслуговуватиме добровольча пожежна команда 7 населених пунктів Снятинської та Заболотівської громади. А це близько 8 тисяч мешканців.
Ми вважаємо, що розвиток пожежної справи мусить бути підтриманий всеціло з боку місцевого самоврядування. Це наш пріоритет. І ми хочемо, щоб у нас була не тільки дружба і єдність, а й високого рівня пожежна безпека.
Такі ж формування найближчим часом з'являться ще у двох селах області. Загалом на Франківщині вже функціонують 34 підрозділи місцевої пожежної охорони та 7 добровільних команд. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.